Рано чоловік біг на роботу в п'ять ранку, побіг до криниці. Зараз покажу, приніс воду в хату, заходимо, дівчаточки. Ось все, вода. Ванну можете заходити, дивіться, в туалет розібраний, воду наливаємо. Відкриваю крана. Бачите, ось, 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 це ми живемо.
У селищі Гуйва неподалік Житомира водопостачання відсутнє з двадцятого червня.
У нас двоє дітей, нема чим підмити ні одну, ні другу дитину. Третій день нема води.
А де ви берете воду?
Купляємо.
Дуже незручно, тим паче, що дитина хвора, і ну, в таких умовах дитину треба мити постійно. Ну, зараз, каже, виходимо як можемо з ситуації.
Батько онкохворий і в першому під'їзді, і на другому інвалід теж людина є. І на даний момент лишити людей без води на такий тривалий термін, в таку жару, ну, то взагалі, як кажуть, іздівательство над людьми.
Алла Хитрич, старша будинку по вулиці Бердичівській, шість, розповіла, що стався порив мережі централізованого водопостачання на вулиці Зеленій, дев'ять. Труба, яку потрібно відремонтувати, прокладена через приватну земельну ділянку Юрія Жизневського.
Коли передавали Гуйву як військове містечко в селищну раду, і там передавалися мережі, і передавалося все разом в селищну раду. Всі знали, що там іде розвилка, і, яка йде на Зарічани і на всі будинки. Ми тоді, наш актив, ми тоді активно втрутилися, щоб ці, це місце нікому не було віддане в учас, під забудову, тому що туди повинен бути доступ, щоб можна було в будь-яку хвилину під'їхати і можна було його відремонтувати. Нас не почули і віддали цей участок. Жизнєвський добре знав, що він бере.
У пана Жизнєвського прорив. Ми ось з представником першого будинку пішли вдвох туди. Він, значить, тракторця там не було, за огорожею були працівники, ми не знаємо, хто вони, молоді люди. Він нам нахамив і сказав, ну, коротше, ми там сварилися, ну, на повишених тонах, звичайно. От, е, я говорю, на якій підставі ви закрили воду? Це вся Гуйва, це все селище. Він голова суду, він може хамити, він може собі дозволити все, що завгодно.
Пояснюю, значить, як виявилося, через оці е, ну, сусіда і туди десь на ліс іде мережа, про яку ніхто не знав. Ні водоканал, ні місцева влада, нічого. Е, почала вода поступати. Я, відповідно, викликав, е, зробив заявку на водоканал. Причому я двічі робив, що перекрили воду, прибули, прибули сюди бригада, щоб розібралися з цією, бо це не моє. У мене автономне водопостачання, е, у мене зараз вода є. Водоканал відповів, що це не наше.
Що воно не знаходиться у нас на балансі, і це на обслуговуванні Новогуйвинської селищної ради.
Юрій Жизневський каже, що двадцять другого червня написав заяву про порив до Новогуйвинської селищної ради.
Про те, що він виявив на своїй земельній ділянці порив централізованої мережі водопостачання і як наслідок йде підтоплення його території. Даний порив було локалізовано, але, на превеликий жаль, було тимчасово відключено селище міського типу Гуйва від централізованого водопостачання, і наші жителі залишилися без води. Я, в свою чергу, терміново направив лист звернення на ім'я директора Житомирводоканалу з проханням його якнайшвидше направити бригаду для усунення наслідків аварії на даній ділянці мережі водопостачання.
Працівник Житомирводоканалу Валерій Жидецький каже, що сьогодні, двадцять третього червня, слюсарі ліквідують аварійну ситуацію.
Лопнула труба, де сто п'ятдесят. Комунікація просто йде через територію частного сектору. Все, я більше нічого не можу вам сказати. Приїхали, зараз зробимо.
Як повідомила Суспільному жителька селища Віра П'яткова, водопостачання в оселях працівники водоканалу відновили о шістнадцятій годині двадцять третього червня. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.